Біля Киселівської сільської ради збираються люди. Тут на засіданні виконавчого комітету мають ухвалити рішення щодо ціни на водопостачання в п'яти селах громади. Йдеться про Новоселівку, Вознесенське, Киселівку, Брусилів та Снов'янку.
Ми зібрались для того, щоб нам не підвисили тариф на воду, тому що підвищення тарифу їх незаконне. Вони хочуть сімдесят гривень за куб води.
Зі слів жительки Вознесенського Тетяни, водопостачанням та водовідведенням у громаді займається комунальне підприємство «Благоустрій». вісімнадцятого лютого на загальних зборах його директор Владислав Войнілович повідомив, що тариф у двадцять шість гривень є збитковим та не покриває видатки підприємства.
Але у нас була комісія, добровільна комісія, яка ходила, знімала покази лічильників на баштах везде. І е, получилось, на, по нашим розрахункам, по правильним показам, то у нас вода виходить по двадцять шість, ну так, в общем, так, як і є. Але нас ніхто не слухає, вони кажуть, що ми не праві.
Вона каже, на зборах вони створили комісію, до складу якої обрали по дві людини з кожного села.
І разом з робітником ка пе «Благоустрою», тобто люди не самі це робили, а це все було задокументовано з печатями, з підписами і збирали ці покази.
Жінка говорить, якщо виконком ухвалить рішення про підняття тарифів, жителі громади звернуться до суду.
Інакшого виходу у нас нема. Але будемо боротись далі, бо це незаконно. Таких тарифів у нас не має бути.
Поступила пропозиція першим питанням порядку денного розглянути вісімнадцяте питання нашого порядку денного про встановлення тарифу на централізоване водопостачання Киселівка, Брусилів, Снов'янка, Вознесенська, Новоселівка.
Під час засідання виконкому депутати внесли три зміни до проєкту рішення, з якими погодилися жителі громади і проголосували за нього. За новим рішенням, тариф на воду двадцять шість гривень за куб води залишається незмінним до кінця року. Також постановили оголосити конкурс на обрання нової організації, яка надаватиме послуги з водопостачання.
І третє, согласно закону, ка пе «Благоустрій» до двадцятого серпня повинно розрахувати ціни, які потім виконавчий комітет затверджує. І це довести до людей. Ось. Ну, рішення на зараз, на даний момент, мабуть, саме було правильне. Щоб обратно не було мітингів і зборів. Ну, поживемо, побачимо.
Дарина Перепечон, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.